Усім привіт! Сьогодні 7 квітня, неділя, друзі. Не плавав я вже десь місяць. Ось так, лише розгрузився з машини. Ось все це, ось так, друзі, я вожу з собою в машині. Ось так, ця бадя, це якась штукатурна бадя. Я її ставлю в багажник і ставлю туди компенсатор, костюм, для того, щоб вода не стікала по багажнику. Ось так, друзі. Розпаковка буде сьогодні онлайн, друзі. Ось в мене. Покажу, який в мене жах є. Так, вилазить. Ну, сьогодні не було багато сміття. <clears throat> Як я сказав, я не плавав місяць, більше, я думаю. Не було резону, друзі. Навіть сьогодні не було такого цього прозору. Була вода така мутна частково. Ось таке, друзі. Бачите, ось таке у мене по знахідках. О, ракушку взяв. Ось таку помию її. І буде. Ну, це сміття. Так, це сміття, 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 сміття. Ну, сміття багато, друзі. Видавалося, буде менше. Так, друзі. Ось так все онлайн получається. Так, посчитаємо по євриках, що у нас там. 2 євро. Ну, мало, сьогодні нема. А, вон ще одна двоєчка. Вже є 4. Все. Практично бензин відбився. Та й добре. З цікавого є сьогодні, друзі, ось наша гривня. А так вон є 5. Дорахую ці. 5, 6, 6, 6.
7. 7 євро. <clears throat> Грубо. 7,40. Так. 7,40, ні, брешу. 7,60. 7,60, друзі, сьогодні. Бензин відбився аж бігом. Так, тепер, поки вони всі мокрі, покажу, друзі, як вони виглядають з моря. Ось запоребрик. Один запоребрик. Це Югославія, друзі. Бачите, чин-чин. Часи інфляції. Це все Югославія, інфляція, друзі. Так, це в нас, я так думаю, турок. Ось такий, бачите. Турчин. Так, є турок. Це в нас, зараз скажу. Що так, знову Югославія, друзі. Ось така цікава Югославія попалася. Може, навіть помию. Так, і це вже пізні. Ось. Одним словом, друзі, з цікавого Югославії ось ця монетка. Так, далі у нас. Так, що далі? Ага, гривня у нас є. 50 копійочок Україна. І одна дойчмарка. Така вимазана. Ну, таке є дойчмарка, друзі. Но стан у неї гарний. Гарно помитий і все чітко. Ось таке. І по основних знахідках, друзі, у мене сьогодні ось таке. Так. Ось таке срібло колечко. Ось таке, бачите? Таке є. До речі, я, може, і вагу взяв. Так, взяв вагу, тому що я <clears throat> вирішив звіт зробити скоренько. І сьогодні я його поставлю, друзі. Ввечері. І так. Що у нас по сріблі? По сріблі у нас 7,96. Ну, 7,5, якщо помити. Ось так. Ну, срібло у нас, друзі, недороге. Тому що, я думаю, так, від 40, якщо так не мити, 40 центів. Якщо так більш-менш чисте, 50 центів. Одним словом, я сріблом не дуже переймаюся. Хоча за рік євриків 200-300 на сріблі виходить. Ну таке. Далі, потім в мене попалося, друзі. Це остання, до речі, знахідка була. Це срібло було останнє. До речі, я його почищу, поставлю в колекцію своїх трофеїв. Колись, може, покажу. Ось таке цікаве, бачите? У мене такого немає. Ось. Щось ці каракулі, може, і означають. Не знаю що. Ось таке, друзі. Перше в мене попалося ось таке обручечка. Така не важка.
Ось, бачите, 1,94. І потім попалася в мене, друзі, ось ця цепочка з кулончиком. <clears throat> Хто дивиться мої відео, бачите, ця дівчина чи що це з зав'язаними очима. Бачите, у мене вже такий, о, і розплескане. У мене такий сюжет, друзі, вже є. Я ще навіть не встиг його, напевне, продати. Тільки <clears throat> кулончик інший, а ось ця дівчинка, бачите, з тими очима, чи що це? Ну, вроді дівчина. Чого б хлопець такий великий коси брав, і вроді кульчик є. Ось таке, бачите? І ззаді теж розклепане. І на тому кулончику так само розклепане. Ось таке. Таке, друзі. Но цей кулончик вже не попаде. Ну, 7,37. Нормально. Це сьогодні вистачить. Бачите, як вже почорнів цей. <clears throat> Видно, довго стояло вже в цьому морі, бачите, зацепчик як потемнів. Ось таке, друзі. Такий в мене результат. Тож всім удачі, щасти вам. Вже, друзі, попрощався, але продовжу відео. Ось помічник мій такий платиновий. Ну куди ти? Бачите, хочу показати, друзі, як я сказав, сьогоднішній кулончик. Бачите, ось такий. Ось бачите, якась дівчина, такі зав'язані в неї очі. І, як я сказав, раніше я знайшов такий самий кулончик. Саме цього року, може місяці півтора назад, бачите? Один в один. Бачите? Ось тут на розклепці стоїть. І ось тут. Таке враження, що робив один майстер. <clears throat> Я спочатку хотів знайти в інтернеті, що це означає, друзі, але навіть не став шукати. Знаєте що? <laughs> Я знайшов клеймо, там зірочка, це якийсь совок, одним словом. А совок міг робити взагалі все, що їм забажається. Ось таке, друзі. І монетки почистив, як я сказав, ці 5 пари. Я їх зазвичай мию, тому що вони маленькі і рідко в гарному стані бувають. Бачите, а ці такі більш-менш. Не в колекцію, але є таке, як кажеться, такі плани, щоб зробити стіл такий собі. Або епоксидкою заляти, або під стекло. І туди накидаю ось таких монеток всяких. Бачите, ось. Ось така Югославія, друзі. І ще почистив ось це колечко. На все пішло хвилин 10, може менше. Я більше готувався, більше мочалку шукав, ніж чистив, друзі, бачите? Ось таке колечко. Ось тепер на цьому точно все. Тож удачі вам, щасти вам!